Під обстрілом військових РФ Херсонська міська територіальна громада минулої доби була 16 разів. Гатили по мікрорайону Корабел в обласному центрі, а також передмістю, селищам Антонівка, Інженерне, Молодіжне, Садове, Придніпровське. Загалом протягом минулої доби правобережжя Херсонщини російські військові обстріляли 83 рази.
За минулу добу 8 людей постраждали внаслідок агресії, двоє з них загинули, 6 людей поранені. Це один з них це підірвався на міні в селі Давидів Брід, біля села Давидів Брід. Ще 5, дві з них жінки в Кизомисі отримали поранення. І по одному постраждалому в Надєждівці, Бериславі та Станіславі.
Обстріляли військові РФ і населені пункти Бериславського району. Як розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов на своїй сторінці у Фейсбуці, вдень у поминальну неділю російські військові завдали удару з артилерії по кладовищу у селі Гаврилівка. Під вогнем були також Бериславська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська громади.
Більше ніж 400 снарядів та ракет лягли вчора по нашій області. Ворог застосовує усі наявні види озброєння, в тому числі навіть авіацію.
Вогневе ураження по позиціях армії РФ на тимчасово окупованому лівобережжі продовжують наносити українські військові, розповів Плетенчук.
Триває боротьба. Тактична група «Грім» наносить вогневе ураження по лівому берегу Дніпра. Інші підрозділи, які працюють на нашому напрямку, так само наносять ураження. Знищуються зразки техніки, укріплення та жива сила противника. Маємо результати. Це кілька одиниць техніки. Продовжуємо вести розвідку.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.